Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 12 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Scenic 17-го року, 243 тисячі пробігу, 15 700 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка. Покажу вам по салону, комбінований салон. Bose музика, дисплейчик, мультикермо. Все, все свіженько. Чия машинка? Продиктуєте номер телефону? Кажіть.
Зараз, секунду. 067 857 25 26.
067 857 25 26.
Руслан.
Власник Руслан. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. 10 рік, модельний 11, 191 тисяча пробігу. Комплектація Cosmo, 7350 ціна, 1,7 дизель. Контакти до власника присутні. Шкіряний салон бачу. Так, зачинено. Форкоп присутній. Клімат-контроль, шкіряний салон, мультикермо. Більше інформації по телефону. Citroen C4 Grand Picasso. 2008 рік, 5200 ціна, 1,8 газ, бензин, 7-місний. Контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, мультикермо присутній, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. 10 рік, 8950 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 223 тисячі пробігу. Контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено.
Так, є клімат-контроль. Opel Zafira B. 11 рік, 235 тисяч пробігу, 7950 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка. Контакти присутні. Так, зачинено. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Семимісна Лянчія Федра. 2008 рік, 134 тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, 7500 ціна, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон на коричневій шкірі, коричнева торпеда. Так, чистенький потолочок, 7 місць, електродвері. Так виглядають місця для пасажирів. І тут додаткове сидіння. Два додаткові сидіння. Закривайте. Парктроніки, фаркоп присутні. Dacia Lodgy 12-го року. 192 тисячі пробігу, 9 тисяч ціна, 1,5 дизель, 7 місць, механічна коробка. Контакти присутні. Так, зачинено. Тут зачинено. Форкоп є, парктроніки також присутні. Volkswagen Sharan, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, 12650 ціна, 318 пробігу, контакти присутні. Є, бачу, панорамний дах по авто. Коробка механічна, повторюсь. Мультикермо, клімат-контроль з підігрівами. 7 місць. Peugeot 5008, 12 рік, 192 тисячі пробігу, 1,6 бензин, 7 місць. Так, контакти до власника присутні. Коробка механічна, так? Механічна коробка, клімат-контроль бачимо є. Панорамний дах, форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Touran, 12 рік, 174 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, без підфарбувань, 11700 ціна, контакти до власника присутні. Тут бачимо, є сервісна історія. Так, якщо відчинено, покажу по салону. Так, зачинено. Заглянемо так, мультикермо бачимо, клімат-контроль присутній.
Парктроніки є, більше інформації потрібно уточнювати. Renault Scenic другого покоління, 2006 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 202 тисячі пробігу, 5300 ціна. Контакти є. Бачимо панорамний дах, клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка. Форкоп також присутній. Volkswagen Touran, 9 рік, 215 тисяч пробігу, 7950 ціна, 1,4 бензин, контакти до власника присутні. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки та форкоп є. Більше інформації потрібно уточнювати. Citroen C4 Picasso, 14 рік, 1,6 дизель. Так, автоматична коробка передач є, 10250 ціна, 192 тисячі пробігу. Контакт присутній. Ford C-Max, 2003 рік, 135 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механічна коробка, 4600 ціна, контакти є. Так, заглянемо по салону. Кондиціонер присутній. Чистий охайний салон. Форкоп та парктроніки є. Renault Scenic, 10 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 270 тисяч пробігу, 6450 ціна, контакти до власника присутні. Так, є клімат-контроль присутній. Шторки присутні на вікнах. Більше інформації по телефону. Так, сімейний Peugeot 807. Якщо не помиляюся, 11 рік, 204 тисячі пробігу, 9599 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, повністю обслужена, контакти ось тут присутні.
Клімат-контроль присутній, бачимо. Парктроніки також є. Renault Grand Scenic, 14 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 9450 ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Комбінований салон, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008, 10 рік, 215 пробігу, <clears throat> 1,6 дизель, 7750 ціна, контакти до власника присутні. Добрий день. Так, є клімат-контроль, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C4 Picasso. 10 рік, 1,6 дизель, 215 пробігу, 7600 ціна. Контакти до власника присутні. 7 місць, парктроніки та фаркоп є. Citroen Grand C4 Picasso, 18 рік, 202 тисячі пробігу. Рідний пробіг пишуть, 1,6 дизель, автоматична коробка, 7 місць, автомат iSIN, 15350. Так, дивимось по салону. Так, де у нас власник? Можна контакт власника продиктувати по цій машинці?
097 321 70 56.
097 321 70 56. Кого цікавить, телефонуйте.
Має сервісна історія, у нас є повністю всі чеки, вся сервісна історія на 200 тисяч.
Повна сервісна історія присутня. Кого цікавить, телефонуйте.
Ні, ви притискайте.